Ну, так от виглядає діляночка, вже навіть здалеку видно рядочки, які вже продивляються от вздовж, бачите, от вже майже, майже суцільна така е, стрічка сходів. От, підійдемо ближче. От, ну, що, продовжують сходити цибулини, ще не всі вони зійшли, не сто процентів, ну вже процентів, мабуть, вісімдесят зійшло. От, е, і продовжують вони сходити, вже, бачите, е, ну, дуже вже видно рядки, от, продивляються вони. І що, ті, що зійшли, ну, вони збільшуються в розмірах, сходи стають вищими. От, ну, що хочу показати, бачите, <clears throat> вже от скоро вже з'являться вже й квіти. Ну, от, я думаю, ще, мабуть, днів три-чотири. От, це якого буде? Ну, десь числа сьомого, ну, до десятого жовтня, я думаю, вже побачимо перші квіти. Чому я так вирішив? Бачите, от, от на от сходи, от ця от цибулинка, зійшла вона, от травичка така зелена з'явилася. І от бачите, там всередині от така от плівочка така біла. Бачите? От, от це такий, значить, ну, як мішечок такий, от, е, в якому знаходиться квітка. От. І от вона от буде поступово витягуватись, ну, і буде, ну, ця біла така оболонка, скажімо так, от, в якій знаходиться квітка, вона там всередині вже є. От там от глибше, якщо навіть от викопати цю цибулинку, розірвати оцю всю цю зелену частину, росток оцей, який вийшов з цибулини, то там вже квітка є. Ми, ми можемо її навіть розірвати і побачити. От, але не будемо це робити, це я раніше робив, показував. Хочу просто ще раз сказати, що от, бачите, з'явилася така от зверху плівочка, і це оболонка, в якій знаходиться квітка. Тобто через три-чотири дні вже, я думаю, будемо споглядати на квіти. Ну, от тут, от, бачите, от вона от теж з'явилася, бачите, от, от, от тут от вона така плівочка біла, її видно. От така оболонка. Ну, у всіх. Отут, от, бачите, на цих от е, сходах, які раніше з'явилися, от і підростають, от у них так всередині така, от, бачите, плівочка. Тобто оболонка, в якій знаходиться квітка. От, ну, тобто все нормально, якби чекаємо. Чекаємо на першу квітку шафрану. Тут, на цій ділянці, експериментальній, одна сотка, от, на якій ми будемо приміняти добрива, потім будемо е, підраховувати, скільки квіток зібрали, скільки вага, яка їх, от, скільки спецій отримуємо. Ну, от, я думаю, всім буде цікаво.